Менше 40%. Це, на жаль, найнижчий показник у виборах до місцевої влади у нас за роки незалежності. У результаті виборів участь у розподіленні мандатів отримали 6 політичних партій, які всі подолали 5% бар'єр і отримали слідуючу кількість голосів та відповідно депутатських мандатів. Отже, Кременецька міська організація партії «Блок Петра Порошенка «Солідарність». За них проголосувало 1386 осіб, що складає 23% і 6 депутатських мандатів. Депутатські мандати отримують Ахмедзянов Віталій Андрійович, Іванюшко Руслан Васильович, Маринюк Олександр Сергійович, Сідорова Ірина Анатоліївна, Мельник Галина Степанівна, Грамяк Роман Петрович. Наступна партія – Кременецька міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Свобода». За них проголосувало 1468 осіб, що становить 24,4%, і також вони отримують 6 депутатських мандатів. Значить, отримують наступні члени цієї партії: Герасимович Віктор Олексійович, Михно Ольга Олександрівна, Іванців Ігор Богданович, Пилипович Оксана Дмитрівна, Микитинець Олександр Володимирович, Єрусалимець Катерина Григорівна. Наступна партія – Кременецька міська в Тернопільській області організація політичної партії «Громадянський рух Народний контроль». За них проголосувало 907 осіб, що становить 15%. Отримують 4 депутатських мандати. Зокрема, отримують мандат наступні особи: Ващенко Віталій Володимирович, Лахманюк Валентина Миколаївна, Чернігівський Василь Васильович, Сільвеструк Олександр Вікторович. Кременецька міська партійна організація Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина». 949 осіб проголосувало, що становить 15,7% і 4 депутатських мандати. Зокрема, серед 4 депутатські мандати отримують Карпюк Зоя Іванівна, Бендасюк Ігор Богданович, Мельничук Наталія Юрівна, Замбравська Оксана Богданівна. Кременецька міська організація політичної партії «Патріот». За них проголосувало 777 осіб, що становить 12,9%. Також отримують 4 депутатських мандати. Герасимчук Анатолій Андрійович, Марченко Роман Сергійович, Скакальський Василь Ігорович, Туревич Микола Іванович. Кременецька міська партійна організація політичної партії «Громадянська позиція». За них проголосувало 521 особа, що становить 8,6%. І отримують 2 депутатських мандати. Мінська Людмила Васильівна і Цмух Дмитро Степанович.
Отже, серед обраних депутатів, серед 26 депутатів 10 жінок, що становить 38,5%. Тобто гендерна квота в нас дотримана цілком. 19 осіб з вищою освітою, решта середньою. Стали депутатами у третій раз троє, 7 чоловік у друге, решта вперше. По виду діяльності в складі депутатів шестеро приватних підприємців, шестеро службовців, троє педагоги, двоє керівники підприємств, дві медсестри, троє тимчасово не працюють, серед депутатів також лікар-хірург, редактор районного радіомовлення, адвокат та бухгалтер. По віку в депутатському корпусі молоді до 30 років двоє, до 40 років шестеро осіб, від 40 до 50 12, від 50 і старше 7 депутатів. Усі депутати у встановлені терміни пройшли процес реєстрації відповідно до статті 89 Закону України про місцеві вибори. Отже, дозвольте мені від імені Кременецької міської виборчої комісії щиро привітати вибраних депутатів, побажати їм наснаги, побажати їм терпіння, побажати їм всього найкращого, здоров'я в першу чергу, і стремління, і мати бажання, і мати можливість щось поміняти в нашому місті. Отже, всього вам найкращого і щоб ви все зробили для того, щоб наше місто процвітало. І дозвольте оголосити, дозвольте вам вручити ваші посвідчення і нагрудні значки. Ні. Ну, давайте по алфавіту. Давайте, щоб не було дискримінації по політичним партіям. Давайте по алфавіту все.
Якщо по алфавіту то зараз я візьмеш. Ага. Може не я, я не знаю. Ах, взяв.
Під номером 1 Ахмедзянов Віталій Андрійович. Просимо. Вітаю, дівчата.
Бендасюк Ігор Богданович.
Я в селі там всі.
Вітаю. Всього найкращого, успіхів, наснаги. Всі жінки.
Деня, я жінки розкажу. Так, свічку Пилиповича.
Ващенко Віталій Володимирович.
Вибачте. Ну що? Значка, да?
Вітаємо.
Ямочка.
Енергії, завзяття.
Наступний Герасимович Віктор Олексійович. Вітаю вас. Всього найкращого, наснаги вам, здоров'я, успіхів.
Терпіння.
Наступний Герасимович Анатолій Андрійович. Ага, Герасимчук. Герасимчук. Перепрошую, ще немає його? Так. Грам'як Роман Петрович. Вітаємо. Всього найкращого.
Це постійно носити.
Єрусалимець Катерина Григорівна. Вітаємо вас. Замбравська Оксана Богданівна. Немає? Іванців Ігор Богданович.
Ну ти самі не питай голови. Не питай, конечно. Все. Я не знаю. Мене ще не було. Ну, не зачекаю.
Іванюшко Руслан Васильович.
Вітаємо. Наснаги вам, успіхів. Так, Карпюк Зоя Іванівна. Вітаємо вас. Здоров'я вам, наснаги. Всього вам найкращого, натхнення вам, творчості.
Дякую, дівчата, що ви дуже гарно провели. Дякую, всього доброго. Документи.
Лохманюк Валентина Миколаївна. Вітаємо. Всього вам найкращого. Мартинюк Олександр Сергійович. Маринюк. Вітаємо вас. Натхнення. Марченко Роман Сергійович. Вітаємо вас. Натхнення. Документ вам. Мельник Галина Степанівна. Вітаємо вас. Всього найкращого. Микитинець Олександр Володимирович. Вітаємо вас. Я забула. Павло Ольга Олександрівна.
Та дай ти во.
Михно.
Сам.
Я не здавав должності.
Вітаємо вас.
Енергії.
Мінська Людмила Васильівна.
Момент Марченко не купується. Ні.
Вітаємо вас. Всього найкращого. Пилипович Оксана Дмитрівна. Вітаємо вас. Надіюся, ми виправдані. Да, ми також надіємося. Всі надіються, все місто вітає. Сідорова Ірина Анатоліївна. Вітаємо вас. Наснаги вам. Всього найкращого. Вітаємо. Данилюк Олександр Вікторович. Вітаємо вас. Всього вам найкращого, наснаги вам. Скакальський Василь Ігорович. Вітаємо вас. Всього вам найкращого. Вашій діяльності. Туревич Микола Іванович. Вітаємо вас. Вам у вашій діяльності, натхнення всього найкращого. Смук Петро Степанович. Вітаю вас. Наснаги вам, успіхів у вашій діяльності, всього вам найкращого.
Ми все знаємо. А як ви спеціально, щоб Чернігівський. О, ну то я в ниві. Наснаги вам, всього найкращого. На трудовій вашій ниві, здійснення всіх мрій. Так одне.
Там тільки по одному.
Наталія Юріївна. Вітаємо вас. Всього найкращого, здійснення всіх мрій. Отже, продовжуємо наше засідання, нашу сесію. Отже, шановні депутати, шановні присутні, дозвольте оголосити результати виборів Кременецького міського голови.
Нема голови.
Значить, протокол номер 58 від 28 жовтня 2015 року. Значить, дозвольте зачитати результати. Ковальчук Олексій Андрійович, партія «Блок Петра Порошенка», 2221 голос. Лубіницький Олег Дмитрович, самовисування, 1169 голосів. Шевчук Володимир Миколайович, самовисування, 889 голосів. Манжула Роман Валерійович, самовисування, 636 голосів. Рац Володимир Олександрович, самовисування, 518 голосів. Петрик Олександр Васильович, самовисування, 454 голоси. Ковальчук Петро Васильович, самовисування, 119 голосів. Ковальчук Леонід Федорович, самовисування, 90 голосів. Перед тим, як оголосити результати, дозвольте подякувати меру, який до сих пір Був мером нашого міста. Отже, шановний Роман Валерійович, дозвольте від щирого серця, від всіх кременчан, від міської комісії, від всіх нас подякувати вам за вашу роботу. І прийміть від нас оцей букет, і всього вам найкращого, натхнення вам далі в вашій діяльності. І здоров'я вам, успіхів, всього, всього, всього. Іншим разом. Дякую. Іншим разом. Отже, в результаті виборів міського голови найбільшу кількість голосів отримав кандидат від блоку Петра Порошенка «Солідарність» Ковальчук Олексій Андрійович. Отже, дозвольте привітати. Дозвольте привітати вас, Олексій Андрійович, побажати вам натхнення, побажати вам терпіння у вашій діяльності, тому що нелегкий час зараз у нас і невеликий час ви приймаєте зараз цю відповідальність на себе, і привітати вас і вручити вам букет. Так, всього вам найкращого, бережіть себе. Всі, Кременеччина вам довірила управляти нашим містом. І надіємося, що наше місто буде процвітати і буде самим таким гарним містом в нашій Тернопільській області, буде такою перлиною Тернопільщини, перлиною Волині.
Що воно так все бігає?
Отже, всього вам найкращого, здоров'я, прийміть посвідчення.
Дякую. Шановні друзі, я прошу вибачення, зараз продовження буде згідно регламенту, але все-таки я від себе особисто, від кожного з вас, депутатів, від всіх виборців, хочу побажати міцного здоров'я, Божого оберегу тим людям, які ці вибори робили в нашому місті, безпосередньо в особі Ліди Петрівни, її команди, тих дівчат, які і хлопців, які працювали в територіальній виборчій комісії, в районі. Побажати їм миру, добра, злагоди, спокою, радості. Ну і ті побажання, які були в мою адресу сказані, звичайно, з допомогою всіх депутатів, з допомогою людей, з допомогою Всевишнього ми будемо втілювати в життя. Дякую. Будь ласка.
О, дякую вам, дякую вам.
Дякую.
Приємно.
Шановні депутати та присутні, відповідно до статті 45 і 46 Закону України про місцеві вибори, Кременецька міська виборча комісія сьогодні скликала першу сесію міської ради та проінформувала вас про результати виборів 25 жовтня цього року. Свої функції виборча комісія виконала. Отже, дякую за увагу і слово для продовження сесії надається вже новообраному меру міста Ковальчуку Олексію Андрійовичу.
Шановні депутати, шановні кременчани, шановні виборці, дозвольте мені подякувати кожному з вас за ту працю, яку ви вклали, за ту квоту довіри, яку ви мені дали. Я схвильований, однозначно, я вдячний, я бачу, яке завдання перед нами стоїть. Нелегке завдання, тому що ті питання, які сьогодні стоять перед Україною, цей виклик, який є, він нас кожного зобов'язує єднатися, зобов'язує вирішувати ті проблеми, які є на нашій території, в тому плані, щоб це було комфортно і зручно для наших мирян, бо іншого просто наші люди нам не простять. І я думаю, ті люди, які йшли на вибори, іншої мети, іншої цілі перед собою не ставили. Я відкритий для всіх, я подаю руку кожному, не дивлячись на всі перипетії, які були перед виборами, під час виборів. Я даю слово офіцера і перед вами всіма стою перед депутатами. Я на жодного депутата ні одного поганого слова не сказав, ні одної дії не вчинив. Совість в мене чиста. Жодного депутата я не переконував голосувати за себе, жодний колектив аналогічно. Люди зробили свій вибір, дали мені квоту довіри і повірте мені, що я не маю права схибити, і я буду все робити для того, щоб люди були задоволені і відчували підтримку і допомогу зі сторони влади. Зараз будемо проводити в подальшому нашу сесію. По регламенту у нас сьогодні два питання буде стояти на порядку денному. Ми сесію сьогодні буде перше пленарне засідання. Визначимося з вами на цьому тижні, коли проведемо друге, тому що нам треба буде дооформити і, вірніше, оформити нові виконавчий комітет, нові комісії утворити, які є, зробити ряд питань, які нас хвилюють і вже зараз. Тому я в першу чергу звертаюся до всіх депутатів, до всіх політичних партій, рухів, течій, які пройшли в депутати. Я чекаю від вас інформації до вівторка на ранок по два чоловіки від кожної фракції, що ви мені подали на виконком, з яких ми виберемо ту людину, яка буде представляти інтереси кожної партії політичної на виконавчому комітеті. Від вас я чекаю інформації по ваших людях, де ви бачите кого, в яких комісіях. Поки що попередньо ми з вами будемо радитися на другому пленарному засіданні, але я, крім тих комісій, які є, поки що не бачу, буде додаткова інформація і від вас слушні зауваження і Те, що необхідно нам робити, ми будемо утворювати додаткові комісії, які треба буде, скажімо так, утворювати. Але ви самі розумієте, що кожен депутат зобов'язаний приймати участь в будь-якій комісії, тому ви маєте свій вибір і будемо з вами разом вирішувати, хто де в якій комісії буде працювати. На порядок денний я сьогодні винесу два питання. Це питання обрання секретаря ради і питання обрання заступника ради. Якщо буде ваша воля, ваша підтримка, я прошу за дане питання і за даний порядок денний проголосувати. Прошу голосувати. Прошу вибачення, ми лічильну комісію нам терміново треба вибрати, щоб фактично рахувала голоси, які зараз є. Але ми проголосували за, тепер я прошу, хто проти, хто утримався. Приймається одноголосно, дякую за підтримку. Ті два питання ми сьогодні будемо розглядати. Окрім того, питання лишається відкритим по лічильній комісії. Я хочу спочатку створити лічильну комісію, бо законодавство нам дозволяє працювати щодо секретаря і в відкритому режимі, і в таємному режимі. Тому ми з вами також будемо радитися для того, щоб визначити цей напрямок роботи. Тому прошу ваші пропозиції щодо лічильної комісії, кількості і безпосередньо до членів лічильної комісії. Прошу. 5 чоловік буде достатньо чи багато буде? Троє. Є пропозиції трьох людей на лічильній комісії. Немає заперечень? Прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Один утримався. Прошу персонально. Давайте кандидата. Будь ласка, Олексій. Прокопович приймається. Мельничук приймається. Левицька. Смук.
Сільвеструк Олександр.
Значить, якщо така ситуація, давайте внесемо поправку. Буде достатньо три члени комісії лічильної. Буде достатньо. Депутатів не є багато, буде достатньо. Давайте третю кандидатуру.
Сільвеструк.
Сильвеструк. Приймається? Немає заперечень. По кількісному складі проголосували. Прошу по персоналях. Будь ласка, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Дякую за підтримку. З вашого дозволу, якщо для зручності я присяду, можна?
Шановні депутати, нам необхідно обрати секретаря ради. Є пропозиція дане питання вирішувати відкритим голосуванням чи таємним голосуванням.
Таємним.
Будуть інші заперечення? Немає? Хто за те, щоб таємним голосуванням обрати секретаря, прошу голосувати. Хто проти? Утримався. Ну, якби я це питання не ставив, то я би не звертав би на нього увагу. Тому, з вашого дозволу, я ще додатково і ще раз подякую виборчій комісії, яка працювала, побажаємо їм миру, добра, злагоди, багато років життя і працювати на розвиток нашого міста разом з нами і спільно. Дякую. Шановні депутати, нам
Удачі вам, удачі!
для проведення голосування необхідно зробити перерву. Скільки комісія необхідна? 10 хвилин хватить чи 15? Комісія.
А де кабінки для таємного голосування?
Підготувати. Значить, це комісія зараз скаже, де кабінки. Я думаю, що ми нормальні люди і ми приймемо таке рішення, що зараз тут буде столик, відповідно, за ширмою. Кожен депутат підійде, з цього боку зайде, з цього вийде. Своє волевиявлення зробить без будь-яких посторонніх очей і зробить свій вибір. Не буде заперечень. Ну, але це комісія вирішувати. 10 хвилин хватить комісія чи 15? Ну, давайте, 10-15 хвилин максимум. Домовилися. Значить, комісія зараз йде в президію, вирішує між собою, обирають голову комісії, секретаря і працюють для голосування.